Мурзікньюс. Ну що вам сказати, вівторок сьогодні був мало того, що праздничний, так що й доволі насичений у плані новостей, но про все по порядку. День почався з указу президента П П про призначення на чотирнадцяте жовтня свята Дня захисника вітчизни і одновременної ліквідації совкової відрижки у формі праздника защитника Отечества двадцять третього февраля. Вчений кіт, конечно, аплодує такому вчинку президента, но хоче нагадати небайдужим громадянам, що на цей день приходиться ще кілька свят. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і День зброї УПА. Кстати, по этому поводу президент обіщався зробити чотирнадцяте жовтня вихідним наступного року, за що й вип'єм. Да, на честь річниці створення УПА небайдужі громадяни пройшлися вже традиційним маршем по вулицях столиці, а потім прийшли під стіни Верховного Шапіто, де розглядали пакет антикорупційних законів та інші революційні ніштяки. Но на думку Партегенос ВО Свобода, Тягнибока, то все була хуйня, а главним пунктом шоу должен був стати закон про признання УПА воюючою стороною. Вчений кіт, конечно, за відновлення історичної справедливості, но що ти не може собі представити ситуацію, при якій нинішній склад Верховного Шапіто міг би прийняти такий закон, ну хіба що під угрозою публічної ломотерапії. Якби в підтвердження думок вченого кота, екс-каудільйо Турчинов зробив вісім безуспішних попиток прийняти цей історичний документ, що в принципі і спровокувало невдоволення небайдужих громадян, які після маршу УПА прийшли під Верховне Шапіто. Мало-помалу, слово за слово, началась махаловка з ментами, а які-то особо агресивні громадяни попиталися проникнуть у Шапіто, дійшло до стрілянини і даже до кидання взрив пакетів. Спочатку всі подумали на свободу І П С, но вони бігом-бігом від того відхрестилися. Зато на махаловці з ментами були замічені члени братства мутно-революційної групи маоїстського толку, що наводить на некоторі розмишлення по поводу оплаченого перформанса. До речі, тридцять сім здорових лбів, що активно пиздили ментів, оперативно пов'язали. Возможно, завтра ми почуємо ще яку-то версію по поводу цього дійства. У результаті Турчинов з переляку закрив пленарне засідання Шапіто і кілька важних законопроєктів лишилося за бортом голосування. Хоча він одразу пообіщав, що збере ще одне позачергове засідання, щоб вернутися іще раз до спорного закону. Ну що ж, як той казав, большому кораблю большое плавання, або ж кровавому пастору велику сокиру. Вчений кіт на минутку собі представив Валентинича, як він веде пленарне засідання в різницькому фартуху з м'ясницькою сокирою в руках, а трибуною слугує чималенька дубова плаха, до якої прив'язують оратора, щоби не втік.
Що ти сказав проти України, хуяк і руки нема. Повторив, без голови остався. Ото би була дисципліна і порядок нахуй, а не то, що сейчас. Готічна шутка. Ага, президент П П відразу заявив, що ця провокація під Шапіто, так і вчорашня симуляція бунту нацгвардійців, не що інше, як попитка дестабілізувати ситуацію в країні. В цьому вопросі вчений кіт солідаризується з П П, тому що двадцятого жовтня йому предстоїть рандеву з гражданином Хуйлом, на якому-то очередному саміті, неважно чого і неважно де. А от Хуйло, хоч усиленно робить вид, що виповняє мінські протоколи, но юзає своїх агентів влияния всередині України, щоб розхитати ситуацію, тим самим ослабити переговорні позиції П П. По цьому поводу вчений кіт може сказати тільки одне: нехуй було міняти шило на мило, ну то есть повноцінну люстрацію, як і кастрацію, нельзя заміняти на демо-версію, потому що система сама наїбнеться из-за отсутствия валідних системних файлів. Заумна шутка. Кстати, несмотря на напряженну ситуацію, Верховне Шапіто все-таки вспіло затвердити кандидатуру нового міністра оборони Полторака Степана. Судя по скорості, з якою у нас міняють міністрів оборони, це вже перетворилося в рутинний процес, бюрократична шутка. Ну і гран-прі у категорії «Винищувач комуну упирів» получає голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук за обіцянку зничтожити до Дня пам'яті жертв Голодомору сто сімнадцять комуністичних ідолів, які лишилися на території Полтавщини. Вчений кіт, звісно, аплодує такому рішенню, стоячи на задніх лапах, і захоплено вчить. Но з другої сторони, чекає, що таке богоугодне діло підтримають і інші сатрапи провінційні імперії Бандери Української, скорочено ІБУ, імперська шутка. Війна йде, Майдан гряде, будьмо уважні. Мурзік Ньюс.